Київський університет права Національної академії наук України створено на базі Інституту держави і права імені Володимира Михайловича Корецького Національної академії наук України. Це один з найавторитетніших провідних навчальних закладів України та перший у нашій державі заклад вищої освіти, підпорядкований Національній академії наук України.
Наші підрозділи відкриті по всій країні: Київський університет права, Міжнародний центр правових та історично-політичних досліджень країн Центральної і Східної Європи у Львові, Міжнародний центр правових та економічно-соціальних досліджень країн Центральної і Східної Європи в Ужгороді, Вінницький науково-консультативний центр та Рівненський інститут.
КУП НАНУ активно вибудовує співпрацю задля покращення якості освіти, науки та взаємного обміну досвідом. Серед наших партнерів – Європейський інститут безперервної освіти в Словаччині, Центр європейської освіти в Грузії, Регенсбурзький університет в Німеччині, Академічний коледж ОНО в Ізраїлі, Союз юристів України, Державний університет імені Шота Руставелі в Грузії, Національна асоціація адвокатів України, Українська асоціація зовнішньої політики.
Партнерами університету є також міські і районні ради, зокрема у рамках проєкту «Популяризація юридичної освіти та професії в колах учнівської молоді України» та різноманітні навчальні заклади.
Освіта в Київському університеті права забезпечується діяльністю трьох кафедр: кафедра загальнотеоретичних правових і соціально-гуманітарних дисциплін, кафедра міжнародного права та галузевих правових дисциплін, кафедра кримінального права та процесу. Київський університет права Національної академії наук України є одним із провідних центрів наукової правничої діяльності. КУП НАНУ регулярно проводить та бере участь у наукових конференціях, круглих столах і майстер-класах. Здобувачі активно залучені до наукової діяльності через написання науково-дослідних робіт, участь у заходах і публікації.
Київський університет права НАН України розвивається і здобуває нові досягнення у підготовці висококваліфікованих правників. У межах комплексу університету представлено вісім музеїв. Музей підробок та піратства, створений спільно з Українським альянсом по боротьбі з піратством та підробками, Кабінет музей історії українського права імені академіка Василенка, Музей комп'ютерних технологій та криміналістичної техніки імені Глушкова, Музей криміналістики імені Ганса Гроса, Кабінет музей аграрного та земельного права імені професора Семчика, історико-етнографічний музей КУП НАНУ, створений у рамках проєкту «Доля моєї землі Рушникова», Кабінет музей міжнародного права імені академіка Корецького, створений на честь першого директора Інституту держави і права НАН України, Кабінет музей конституційного права імені Кармазіна, почесного доктора КУП НАНУ.
Бібліотечний фонд становить сто п'ятдесят тисяч примірників, серед яких найбільш широко представлені література з національного та міжнародного права, дисциплін соціально-гуманітарного циклу, зокрема, підручники та навчальні посібники, монографії та наукові збірники, теоретичні та науково-практичні журнали. Студенти мають змогу отримати комплект підручників на абонементі, вибрати нові видання наукової та навчальної літератури в читальному залі бібліотеки, отримати навчальні та навчально-методичні матеріали на цифрові носії.
Наш університет надає класичну юридичну освіту за спеціальностями право та міжнародне право в межах трьох освітніх рівнів – бакалаврат, магістратура та аспірантура. Випускники Київського університету права демонструють високу конкурентоспроможність на ринку праці завдяки ґрунтовним знанням, практичним навичкам та адаптовності до сучасних викликів. Їхній професіоналізм та лідерські якості дозволяють досягти успіху в різних сферах юридичної діяльності як в Україні, так і за її межами.
У Київському університеті права регулярно проводяться виставки живопису, які демонструють творчість як студентів, так і професійних художників. Ці заходи створюють унікальну можливість для знайомства з мистецтвом, розвитку естетичного смаку та культурного обміну серед студентів і гостей університету.
Студентське життя в Київському університеті права – це не лише навчання, але й активна участь у різноманітних заходах, конкурсах та проєктах. Студенти мають можливість розвивати лідерські якості, брати участь у спортивних змаганнях, наукових конференціях, культурних подіях та благодійних акціях. В університеті панує дружня та підтримуюча атмосфера, що сприяє не лише академічному успіху, але й особистісному зростанню та самореалізації кожного студента.